Знаєте слова пісні? Веде своє військо, військо запорізьке хорошенько. Так, це слова пісні про козацтво та Запорізьку Січ. Всім привіт! З вами Діана Гриньків, і сьогодні розмова піде про Запорізьку Січ. Ну то що, починаємо? У середині 15 століття Кримське ханство становило найбільшу загрозу для українських земель. Наприкінці цього століття турецько-татарські загони почали частіше грабувати наші землі, а король польсько-литовської держави Сигізмунд Август не хотів втягуватися у конфлікт з турками, тому вирішив укласти тимчасовий союз з Кримським ханством. Саме це спонукало чоловіків створювати так звані засідки та січі і зі зброєю у руках боронити власні землі, сім'ю та волю. Згодом князь Дмитро Вишневецький нижче Дніпрових порогів на острові Мала Хортиця почав будувати так звану варту, щоб оборонятися від татарської навали. Цю подію згодом називатимуть заснуванням Запорізької Січі, козацької фортеці та бази для походів морем та суходолом. Дислокація Січі була ретельно продумана. В умовах постійної війни козаки мали завчасно побачити ворогів. Високі дніпровські пороги і скелясті береги, до яких було не підібратися з води, давали козакам серйозну перевагу. Таке розташування ідеально підходило для утримування флоту та здійснення морських походів. Жили козаки у куренях з верболозу, дахи робили з очерету, а стіни для укріплення обмазували рідкою глиною, яку згодом опалювали. Курені розташовувалися на майдані, поруч з яким були кузня та зброярня і, а вже ж, домівля отамана та старшини. Центральною будівлею на Хортицькій Січі завжди була церква. Тут козаки проводили ради, на яких вирішували як і внутрішні питання, так і зовнішні щодо походів та війн. Православна віра була невід'ємним елементом життя козаків. Загалом за увесь час існування Запорізької Січі було 8 осередків. А зараз приготуйтеся запам'ятовувати їхні назви, оскільки вони вам потім знадобляться на уроках історії України. Отож, Хортицька, Томаківська, Базавлуцька, Микитинська, Чортомлицька, Кам'янська, Олешківська та Нова Січ. Ліквідували Запорізьку Січ у 1775 році за наказом Катерини II. Тоді землі Запорізької Січі її уряд почав роздавати поміщикам, а козаків закріпачувати. Протягом кількох століть українські козаки стерегли кордони, воювали, захищаючи не лише власні інтереси, а й інтереси інших країн. Козацькі загони були бажаною підмогою і у польському, і у французькому військах. Козаки не лише були неперевершеними майстрами військової справи свого часу, але й Запорізька Січ – це не просто тема з історії України, яку поглиблено вивчають в школі. Це також підвалина української держави, за незалежність якої ми боремося і досі. Ну а на цьому у мене все. Нагадую, що з вами була Діана Гриньків. До зустрічі у наступних випусках. Па-па!